Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала. І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала. Хай на ньому цвіте росяниста доріжка і зелені луги, й солов'їні гаї, і твоя незрадлива матери.
Дорогі друзі, колеги, українці, щиро вітаю всіх вас, нас із Всесвітнім днем вишиванки. Українська вишиванка ще з часів трипільської цивілізації вважається народним оберігом. Українська вишиванка – це культура, історія, традиції, це душа України. Українська вишиванка, і науковці навіть сьогодні говорять про те, що це ідентифікаційний код нації, в якій запрограмована от дійсно наша історія, наші традиції. І прекрасно, що сьогодні ці традиції української вишиванки, вишивки передаються із покоління в покоління. Недаремно ми говоримо, що і дружини українських князів в свій час древньої Київської Русі, і козаки на Запорозькій Січі, і воїни УНА-УНСО, і сьогодні воїни, хлопці, які захищають, боронять нашу державу, завжди і під формою, навіть під мундиром, як ми кажемо, носили українську вишиванку, тому що вона захищає душу і тіло. Українська вишиванка стоїть поруч із національними нашими символами, гербом і прапором. Тому я вважаю дійсно, що це велике наше свято. І просто всіх закликаю: носіть вишиванку, захищайте душу, захищайте тіло і передавайте ці традиції. Зі святом вас, дорогі українці, земляки, друзі, з Днем вишиванки!
Щиро вітаю всіх українців зі святом, з Днем вишиванки! Бажаю благополуччя, злагоди і миру!
Шановні друзі, колеги, з Днем вишиванки! Вишиванка – це круто!
Вітаю всіх зі святом, з Днем вишиванки! Україна переможе!
З Днем вишиванки! І дитинство, і розлука, і вірна любов.